Сьогодні у нас середа, 14 червня 2023 року, 7 година 12 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді. Бидлоті показувати, хто є хто. Бо в здоровому тілі здоровий дух. І якби більше людей це зрозуміло, то б давно в нашій країні все налагодилося. І панував мир, спокій і порядок. Бо коли людина не твереза і думає нетверезо, і нею управляють різноманітні сущності. 52. Этим сущностям подобається все те, що не подобається правильним людям. Відчинені ворота на новобудові.
Як завжди, заходь, хто хочеш, роби, що хочеш. І вони думають, що їм за це нічого не буде. Але я вважаю, здорова людина — це не та людина, котра пливе за течією і виконує всі накази продажних держслужбовців або корупціонерів, а та людина, котра пливе проти течії, доводить свою думку, доводить свої доводи до тих тверезих людей, які чогось досягли в нашій країні. Без зв'язків, без грошей, без допомоги якихось сущностей.